Так, ми приїхали на термальні води. От такий лісочок весь в снігу. Тут стільки снігу нагребли. І то називається Termy Bukovina. Termy Bukovina. Ось. Клас. Дитячий басейн, і там нагору треба йти на горки. Я ще такого ніколи не мала. Зверху так прохолодно, а знизу гаряча водичка. Клас! Супер! <laughs> А, клас! Я собі взяла рушник на голову, боюсь голову простудити я.